Ділянки. Даний проект рішення, рішення досить об'ємний. Він розглядався земельною комісією. Результати рекомендації земельної комісії позитивні. Є питання по даному проекту рішення?
Є питання в мене.
Будь ласка.
У мене питання, я навіть не піднімаюся, всі мене чують, бо я голосно говорю. Е, хто мені дасть відповідь, чому ми даємо земельні ділянки в оренду по максимуму на сорок дев'ять років?
Будь ласка, пропозиції.
На рік, два, а тоді
Дані пропозиції були озвучені на земельній комісії, земельна комісія підтримала. Якщо у вас є інші пропозиції, будь ласка, надавайте.
Ні, ну розумієте, я багато теж по земельних питаннях прочитала вже інформації.
Оскільки, якщо моє, осо... якщо моє особисте, це даний об'єкт, вже він не, не тільки що появився, він довго був там, працював, є об'єкти нерухомого майна, які звідти нікуди не дінуться, не переселяться.
І весь час сорок дев'ять років.
В разі відчуження майна припиниться договір.
От і все.
Відчуження майна є підставою для припинення договору оренди. Тобто тут вільна ділянка, да, це недоцільно давати, це однозначно. А нерухоме майно ділянка в оренді стільки, скільки власник є його власністю знаходиться.
Ну, наприклад, я розумію, що законодавство таке, але багато пишуть юристів, що це не є таке в теперішній час, в зв'язку з тим, що немає стабільності, постійно це давати на сорок дев'ять років.
Ваші пропозиції.
Це треба час від часу на якийсь невеликий термін, п'ять, там, сім років,
Так в законі
Ну, п'ять
все, і переглядати його.
передбачено, через два роки переглядається.
п'ять, п'ять, п'ять років термін недоцільний, це однозначно.
Ну, ну я говорю вам.
Ніхто тобі не хоче займатися п'ять років.
Ні, в законі написано, кожні два роки переглядаються умови оренди.
Ну.
Будь ласка, які пропозиції?
То контролювати і переглядати.
Надія Федоровна, пропозиції.
Ну, напевно, я пропозицію, то, щоб все-таки змінити терміни, тому що ще тим більше ви оціночну вартість говорите.
Ну.
Це ж ми даємо не суто під саму будівлю, о, і все, бо це його власність. Ми ж даємо ширше йому землю.
Для обслуговування.
Да.
Ну, і стане за умови, зараз не буде не платити людина,
Ну,
Ні, ну, дивіться, по укладених договорах у нас нема проблем.
бо це через суди.
Ми до, якщо міняються ставки орендної плати чи грошова оцінка, ми робимо додаткові угоди до договорів. Єдина складність цієї ситуації, що контролювати і переукладати договори, коли не закінчуються. Вони мусять проходити процедуру переукладання. Договір закінчиться термін. На сесії розглянути, поновити, зареєструвати. То п'ять років дуже швидко проходить і можна
Можна, хай
Яка різниця?
більше.
десять років, ну.
Да, можна більше.
Ну, це, ну, то щось мені це не зрозуміло. Ну, я не знаю, це там.
Ну, п'ять трошки замало для нерухомого майна.
Ну, то визначитись.
Може десять, ну, ну це ваша думка.
Зараз вигідно продати, що не буде. Через те, що е, е, з слідучого року непонятно, яке буде територіальне об'єднання.
Василь Вікторович, що?
Буде, буде це, як його, як такого, як місь, Ківерцівська міська рада не буде.
Громада.
Буде тих п'ять сіл, чи скільки там вже п'ять сільрад.
Буде Ківерцівська територіальна громада.
Будуть, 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 будуть зовсім інші закони, буде зовсім інше.
Може будуть інші.
Тобто, якщо сьогодні продати, використати ті гроші, це є не дуже погано.
Децентралізація.
А хто його знає, які закони будуть?
Так, то, ну, тут не йде за продаж, тут за оренду на сорок дев'ять років.
Розумієте? І, ну, ні, то я кажу взагалі за, за, за той продаж. Зараз, можливо, і є момент використати ті гроші. Хто знає, що буде далі? Далі ніхто не ясно. Не ясно, як там будуть розподілені грошей будуть, що, що буде взагалі.
Це, що покрали, позабирають.
Це зовсім інші будуть закони вже йти.
Може, це все, що е, ми ж приймаємо закон на сорок дев'ять років, в принципі, хто знає, що сорок дев'ять років буде.
Я вам скажу, що ті договори на сорок дев'ять років, які ми укладали, ми більшість укладаємо, то вже майже половину вони їх поприпиняли, бо породилось майно, і сам землекористувач йде і пише заяву, прошу припинити договір оренди в зв'язку з відчуженням майна.
Але воно є.
То тут ми ніяких не несемо.
Але зараз вигідно можуть продавати, іменно зараз. Я, я не знаю, так, моя думка така. Бо хто знає, яка ситуація буде дійсно через навіть півроку, через рік.
Василь Вікторович, що пропозиція якась?
В принципі, я кажу, що давайте знов так. Я підтримую міського голову на рахунок того, що якщо, допустимо, не згодні з терміном оренди, будь ласка, пропозиція, на який термін. І друге, що в мене теж пропозиція. Ну давайте все-таки відійдемо від практики подвійних стандартів. Одних ми даємо на сорок дев'ять років і ніхто не виникає нікого питання. Другим за сорок дев'ять років ми починаємо говорити, виникає на, на счет питання.
Ну, да.
Якщо ми визначаємося, що не більше на двадцять років усім, то не більше як на двадцять років усім, це в нашій, це у нашій владі. Я кажу, що давайте ми просто, так як ми сказали, визначимося, чи продаємо якісь об'єкти, чи не продаємо, щоб не було оцих підвійних, подвійних підходів до того е- і не спекулювали на цьому. Так само давайте не буде подвійних підходів до терміну надання в оренду. Да й все. Якщо є якісь пропозиції, будь ласка.
Які ваші... Які були, вибачте, які були пропозиції по термінам?
Ні.
десять років. Поки що ніяких. Залишити так само, так?
Я, я поговорили просто і все на тому.
Да?
Але я от все-таки не згідна з вами, хоч ви і е, цей керівник комісії, і ви більше читаєте того земельного е, законодавства. Ми сьогодні, в нас земля по місту не вся однаково оцінюється, вона ділиться, тобто є, є хтось і конкуренція.
Ну це і орендна плата по-різному. Питання не в тому.
Зачекайте, я не за це, ну дайте ж висловитися. Я веду мову за те, що сьогодні в нас є і конкуренція, і сьогодні є і в центрі міста конкуренція, і є не конкуренція коло міста. І тому сьогодні вести мову про те, що комусь в центрі міста дати на сорок дев'ять, і він нічого там не робить, нічого, то теж треба подумати, як воно правильно. Тобто якийсь підхід, якщо ми робимо, то ми повинні зробити один підхід. І так ще.
Дякую. Депутат Прус, потім депутат Жебрун.
Надія Федорівна, в мене зразу, якщо, допустимо, серед тих людей, що отут є, хто нічого не робить.
Просто є, це все передбачено законом.
Я не веду мову за цих конкретно людей, я в цілому говорю. А тут я якраз на них зійшлося, бо я подивилася, що сорок
Є закон, є договори.
Все,
дев'ять років.
Ні.
приймається. У вас пропозиція є, Василь
Ну, в
Нащо ми
Вікторович?
мене кажу, що пропозиція в мене так, ми
лякати людей?
Дякую. Залишити так, як є.
проголосували, комісія хай буде, де все.
Депутат Жебрун, будь ласка.
Ну, дивіться, ми е, вільні ділянки ми надаємо на два роки, на п'ять років, о, а такі будинки, де стоять будівлі, ми надаємо на сорок дев'ять років максимум. А умови договору ми вправі переглянути через два, через три, через п'ять років.
Та навіть через рік, якщо треба додаткову угоду, ми
Буде, да, чи через рік,
Ми
допишемо,
коли нам буде
можемо
де все.
потрібно.
виписати в частині умови договору цей пункт, який озвучують депутати, переглядати ставки орендної плати за землю.
Договор.
Ми це можемо передбачити.
В законі
Звичайно.
Воно є по, по законодавству.
Так і є.
Будь ласка, Раїса Володимирівна, чітку відповідь.
До депутата. Є нерухоме майно, є договір оренди на п'ятдесят років. Якщо міняється ціна, в нас є претензії до власника. Тобто міняється ціна, він не хоче заключати з нами додаткову угоду. У мене є всі підстави звернутися в суд. Є діючий договір оренди. Договір закінчився. До чого я буду вносити зміни? Як подавати позов?
Він не буде заключати договорів, да і все.
Тобто це буде не врегульовано. Ми не зможемо ні орендної плати стягнути, нічого. Стоїть нерухоме майно. Навіщо давати менше? Потім через десять років ми будемо шукати того підприємця чи власника, щоб він уклав додаткову угоду чи звернувся ще раз.
Щоб укласти з ним.
Простіше зробити договір на п'ятдесят років, врегулювати всі відносини, договір є типовим, передбачити орендну плату, зросте орендна плата, не схоче е, укладати додаткову угоду, подаємо в суд, не хоче платити орендної плати, є борги, подаємо в суд, але є договір, є підстава, чому можна подати в суд. Тому я вважаю, що дуже доцільно на сорок дев'ять років.
Таїса Володимирівна, тоді ви мені відповідьте, може, я не знаю всіх питань. Якщо сьогодні є майно, і це майно дається з врахуванням ще більшої території, чи тільки суто під майно земля виділяється?
Та й ну
Ні, ділянка надається для обслуговування.
Ну, для обслуговування.
Під майно, під майно просто не надається.
То скільки вона є критерії, які сьогодні під обслуговування можна дати тої землі?
Якщо, якщо виділяється нова ділянка, то робиться детальний план.
Не нова, ну купив майно.
Якщо є стара земельна ділянка, то робиться поділ з врахуванням заїздів, там, якихось таких
по плану, який план?
Мереж і так далі.
мереж, комунікацій. Тобто вже з того, що є, формується земельна ділянка. З того, що є.
А якщо вона сформована, то вона і дається.
І вона
Більш ніхто нічого
Так,
формується.
не зробить. От і все.
Дивіться.
так, так.
Поставте на голосування.
Все, дякую. Дивіться, ще в пункт дев'ять в нас вже в процесі роботи виникли певні уточнення і доповнення. Оскільки ми пункт дев'ять, прошу звернути увагу, земельну ділянку площею такої-то, кадастровий номер такий-то в місті Ківерці зарахувати до земель запасу. У нас є доповнення додати ще пункт дев'ять один. Оскільки на даній земельній ділянці є вільна територія, в принципі, ми можемо зробити ще поділ цієї земельної ділянки, щоб її використати ефективно. Частину землі пропонується дати в оренду на конкурсних засадах, на частині землі розмістити гаражний кооператив і частину землі потрібно оформити під насосною станцією і очисними спорудами Ківерці водоканал. Щоб цього не робити і не відтягувався, не відтягувався час, ми пропонуємо зразу ще додати такий, ну, таке речення, чи як правильно, такий пункт.
Так. Значить, дев'ятий пункт буде звучати так. Земельну ділянку площею два шістдесят чотири вісімдесят вісім гектара, кадастровий номер п'ятдесят чотири вісімдесят чотири, в місті Ківерці по вулиці Шевченка, двадцять, зарахувати до земель запасу, доручити міському голові Жгутову після реєстрації права комунальної власності на, на вказану ділянку замовити технічну документацію землеустрою щодо її поділу.
Щоб не відтягувати на слідуючу сесію, скажімо так, бо ми це все одно будемо робити. Приймається?
Да. А можна ще запитати?
Будь ласка.
Скажіть, прошу, а Ківерцівський деревообробний комбінат ще щось е, має е, борг по землі
Він залишив за собою майно.
В оренді.
за оренду? Бо він завжди мав борг.
Борг по землі має.
Да.
Да, має. Зараз має ще.
Який зараз?
Який там був зафіксований, я вже не пам'ятаю.
сто сімдесят дві гривні.
І що, він чи не, немає, ненадійна вже сплата, ні?
Ні, чого не надійно? На виконанні зараз, в
Чи, ма- чи платять?
Воно на виконанні виконавчій службі перебуває, податкова подала їх в суд.
примусовому.
Вже є рішення, перебуває на виконанні виконавчій служби.
Дякую. По проекту рішення всі все зрозуміли, так? Дякую. Отже, в цілому змінами ставлю даний проект рішення на голосування про затвердження П П Ківерцівський ДОК технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ну, я буду утримуватися.
Хто за? Петро Петрович.
двадцять один.
Хто проти?
Я, я не проти, утрималася, утрималася.
Хто утримався? Ви утрималися. Значить, більшістю голосів рішення приймає. Рішення прийнято. Про дозвіл П П «Лагода» на виготовлення технічної документації.